Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Під час зустрічі із журналістами Буданов попередив, що не коментуватиме заяви Залужного про можливий наступ на Київ. Пише Олег Пастернак, політолог. Глава ГУР МО Кирило Буданов дав інтерв'ю українському виданню «Ліга», в якому традиційно спокійно і виважено розповів про війну та очікування від майбутнього. У ворога в РФ вже палає від карти розчленованої Росії в робочому кабінеті керівника української розвідки. Під час зустрічі із журналістами Буданов попередив, що не коментуватиме заяви Залужного про можливий наступ на Київ взимку та зняв питання про вибухи в російському Енгельсі. Найцікавіші заяви. Крим буде повернуто комбінованим шляхом і силою, і дипломатією. Але без сили нічого не буде. Наші підрозділи зайдуть туди зі зброєю в руках. Росія знаходиться зараз у глухому куті. Єдине, де вони, окрім цього, пробують концентрувати свої сили, трошки північніше Бахмута і в напрямку Запоріжжя. Але ми не бачимо реальної спроможності чогось домогтись. На абсолютно різних рівнях кількість росіян, що не згодні з війною і співпрацюють, збільшилась. А з нею і наш доступ до інформації різного рівня, від соціально-політичних до суто воєнних питань. Тієї кількості ракет, яка залишилась у Росії, вистачить із їхньою інтенсивністю в залпі в середньому 70-75 ракет на 2-3 рази. І в принципі вони закінчаться взагалі. Майже нереально їх зараз виробляти. Вони не можуть дістати багато комплектування через санкції. Жодної балістичної ракети Іран так і не передав. Китай жодного озброєння теж не передав і не передасть, наскільки ми розуміємо. Олексій Арестович колись проходив тут службу в українській розвідці. Так, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що з 24 лютого всередині ГУР не виявили жодного зрадника. Глава розвідки наголосив, що в його відомстві внутрішня безпека постійно працює. За його словами, бували випадки неналежного ставлення до збереження держтаємниці. Але здебільшого це була службова необережність, коли якусь інформацію хтось міг переслати месенджером, а вона ставала надбанням ворога, який перехоплював цей сигнал. Але, за словами Буданова, це загальна проблема всіх наших органів влади. При цьому він зазначив, що кількість агентів ГУР всередині Росії з початку Великої війни зросла. За словами Буданова, йдеться про людей на абсолютно різних рівнях. Із появою цих агентів збільшився і доступ розвідки до інформації різного рівня, від соціально-політичних до суто військових питань. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.